Я хотів би вас коротко для наших підписників озвучити умови роботи вашої компанії з інвестором.
По суті, на сьогоднішній день наша компанія пропонує таких декілька ключових моментів, які на підставі тих договірних відносин, які ми укладаємо. Перше, це договір про надання послуг, який поміщає в себе момент пошуку, підбору згідно тої інвестиційної стратегії, яка визначається разом з інвестором сільськогосподарської ділянки, допомога в її придбання і підписання договору управління. Це перший етап, який проходить. Згідно наших умов, це на сьогоднішній день вартує 6% від ціни придбаної земельної ділянки.
Від ціни
Так. Ну, в принципі,
придбавається земельна ділянка по собівартості, тобто є людина-продавець, вона згідна продати там цей пай 5 гектарів за 6 тисяч доларів, і ці кошти надходять її, у вас немає якоїсь вшитої маржі.
дивіться, всі розрахунки безпосередньо проводяться на рахунок продавця, тому тут жодних моментів таких немає.
6% від суми контракту є.
Від суми угоди. Від суми угоди отримує ZemInvest, так. І наступний етап фактично підписується договір про надання послуг, який включає в себе комплекс управління фактично земельної ділянки, і в цьому договорі визначаються також додаткові певні зобов'язання, які бере на себе ZemInvest. Зобов'язання щодо, звичайно, виплати орендної плати, зобов'язання щодо контролю за використанням, зобов'язання щодо забезпечення виплати пасивного доходу, тобто заміни фермера, якщо відбудуться якісь зміни. І є такий у нас така своя фішка. Не готовий сказати, чи є вона в конкурентів, тому що, чесно кажучи, не знаю. Ми розуміємо, що сама по собі земельна інвестиція – це інвестиція, як ми кажемо, від 5 років. Ну, з урахуванням вартості покупки, придбання і таке інше. Тобто і прогнозом ціни бажано заходити мінімум на 5 років. Але це життя і людині потрібні, можливо, через рік, через два потрібні будуть кошти. І для того, щоб нікого не виникало питання, що може там, як я буду виходити, таке інше, ми беремо на себе зобов'язання. Якщо не буде інших рівних пропозицій, якщо ми не допоможемо їх знайти, тому що ми зацікавлені в інших пропозиціях, високих пропозиціях, ми готові придбати з дохідністю плюс 8 від інвестицій входження, викупити зазначену земельну ділянку кожного року. Тобто, якщо ви там, наприклад, ви вирішите вийти через 3 роки, то 8 плюс 8 плюс 8 плюс 32% від ціни придбання, це з такою доходністю, не рахуючи пасивний дохід, який ви так від інвестора отримаєте, ми вам гарантуємо, що ми викупимо, якщо не буде інших покупців. Тобто це така гарантована капіталізація в будь-якому випадку.
Який ви пропонуєте отримувати відсоток саме за управління від обсягу?
Від обсягу управління, згідно нашого договору, який діє на сьогоднішній день, ми беремо 15% від капіталізації, тобто від різниці між придбанням і покупкою, і продажею, вибачте.
Це конкретно при продажі, а від обороту по оренді?
Ні, ми вирішили, що ми в цій моделі не будемо приймати участь, що це прямий дохід, який повинен отримати інвестор.
Ви берете на вході і ви працюєте на капіталізацію.
І на виході. Так, да. Є таке тонке питання, напевно, що я озвучу, тому що періодично ми отримуємо його від інвесторів, і я думаю, що було б непогано, щоб відповідь на нього прозвучала. Нам задають питання, якщо ви не отримуєте доходу з оренди, то вам типу, не цікаво, скільки я отримую, і ви не будете добиватися, щоб ця оренда росла. І ми пояснюємо, у нас є, як то кажуть, свої контраргументи. Ці контраргументи вони взяті з життя і з нашого власного досвіду. Ми кажемо, дивіться, на сьогоднішній день, як не крути, орендна плата, вона є одним із основних інструментів, який достатньо в великій мірі впливає на капіталізацію земельної ділянки в цілому. І в нас є також свої прогнози щодо росту орендної плати протягом там найближчих там 80 років. І вони також базуються на моделях, які відкривалися ринки сусідні. Проблема в тому, що тому ми також зацікавлені в тому, щоб орендна плата росла, тому що це прямий наш дохід на виход. Єдина проблема, що ми чітко розуміємо, за рахунок чого вона буде рости і який вплив на цей ріст може мати управляюча компанія. Тобто фактично єдиним джерелом підвищення орендної плати у фермерського хазяйства, у фермера в конкретній місцевості, я вам відкрию невеличку таємницю, це є ринкові умови. Тобто, якщо оренда в назначеній місцевості росте, а вона росте, коли для цього є економічні можливості і більш сильні конкуренти піднімають ціни для того, щоб розширити свій земельний банк, тоді буде рости і оренда у відповідного фермера, який у вас орендує вашу земельну ділянку. Тому що, коли мені розкажуть, що от нам кажуть, що ви повинні добиватися, я кажу, дивіться, ви маєте там дві ділянки у конкретного фермера із 5 тисяч. І ви вважаєте, що маючи там дві ділянки там, чи там 10 ділянок, ви піднімете, почнете голосувати, щоб він вам чомусь підняв там орендну плату, що ви будете на нього впливати, у вас будуть негативні з ним відносини точно, і ви ні на що не зможете повпливати. Тобто це міф, і якщо так звучать такі історії, ну це відверте трошки маніпулювання ту інформацію, яка є. Безумовно, ми з ким би не говорили, ми для якісного збору земельного банку, який пропонується, ми взаємодіємо практично з більшою половиною аграрних Перший топ-10 аграрних холдингів. І ми знаємо їхню позицію на цю орендну плату. Вони їх будуть піднімати, коли буде ринок.
Оце було чергове питання. Яка кількість землекористувачів є у вашій базі?
У нашій базі десь є близько 40 фермерських господарств точно, якщо не з якими ми працюємо.
З якими ви працюєте?
Так, і ми постійно працюємо над тим, щоб розширятися. Це одна з складових нашого успіху.
І немає радикального домінування якогось одного.
В цьому головна модель, коли ми формувалися, на той момент ми знали, в які компанії виходили. Ми на той час відслідковували різні, як то кажуть, бізнес-моделі, які там планувалися використовуватися. І ми для себе прийняли рішення, хоча такі пропозиції були, не грати в гру сервіс земельних інвестицій для одного холдингу чи для двох холдингів. Чому? Тому що якщо б ми працювали виключно з обмеженою кількістю холдингів, то ми б відповідно від них би залежали, і ми б були б інвестиційною компанією, яка працює в інтересах холдингу, а не інвесторів. Для цього у нас було прийнято однозначне рішення, що ми готові працювати з усіма, хто продає землю, хто ми бачимо, що це надійний фермер з точки зору і виконуються всі умови для того, що, тому що для нас головне це інтереси, безумовно, нашого інвестора.
Скажіть, фермер чи холдинг?
Ну, це загальна назва фермер, холдинг, тому що якщо візьмете холдинг, там буде в кого 4, в кого 6 різних фермерських господарств. Тому я так називаю фермер.
З ким простіше?
Простіше працювати на сьогоднішній день, звичайно, з холдингом. Холдинг розуміє, причому, що війна докорінним чином змінила багато в кого стратегію. Я, ну, щоб не називати, але були такі, хто казав, ми будемо до війни самі купувати землю, нам не потрібні ваші послуги. Але з часом всі зіткнулися з тим, що кожен професіонал повинен робити свою справу. І навіть там, власне, земельні там підрозділи, вони не справляються з цією історією, тому що це абсолютно інший бізнес, переформатування інвесторів. Вони розуміють, що це невідкладно, вони розуміють, що це питання майбутнього і з цим щось потрібно робити. Фермеру ще важко зрозуміти, особливо якщо чим менший розмір, для них будь-якого в більшості в їх розумінні відкриття ринку було злом, тому що, по суті, це міняє модель його бізнесу, яка в нього домінувала останні 30 років.
Дохідність, середня ціна гектару ми визначили. Яка середня дохідність для інвестора в сільськогосподарську землю зараз є наразі? І, наприклад, закінчуються договори, ви купуєте зараз і намагаєтесь, як і всі, купувати з договорами, які не більш ніж на 5 років, бо в цьому нема сенсу. Закінчуються договори. Яка прогнозована ваша думка щодо справедливої відсоткової дохідності від ціни купівлі активу?
Дивіться, на сьогоднішній день, враховуючи ті пропозиції, що є, ми бачимо, що дохідність десь може бути від 5, навіть від 4% до 8. От беріть такий широкий діапазон.
Так.
І я вам даю такий прогноз, що з урахуванням того, що нас очікує дійсно такий земельний бум в напрямку інвестицій, що з врахуванням того, що кількість землі, яка буде виходити на продаж, вона буде суттєво відрізнятися від попит і пропозиції, скажімо, будуть абсолютно різні. Особисто мій прогноз, що дохідність по землі буде падати, інвестори будуть готові на це йти. Тому що, як не крути, всі прекрасно розуміють, що основна інвестиційна привабливість землі – це те, що її вартість там зросте в 2, 3 чи в 4 рази. І всі за цим ідуть, і ми прогнозуємо, що буде саме таким чином.
Не зростати, а вона буде в межах 5%.
Можливо, ні, вона, дивіться, я ще скажу про дохідність на моменті, я кажу про прогноз в тому, що я бачу, що бажаючих купити буде настільки багато, що питання дохідності він буде відходити на план. Якщо я сьогодні вам запропоную землю, там, наприклад, умовно кажучи, за 4%, кажучи, що це хороша земля, в хорошій землі ви скажете, дивіться, є пропозиції 5, 6, там, 7, 8, я пошукаю в іншому. Я прогнозую, що люди будуть брати з будь-якою дохідністю, умовно кажучи, з 3, 4, 2, тільки для того, щоб взяти. Тому що ми бачимо, що бажаючих навіть в умовах війни все більше і більше, а землі не вистачає в той ціновій категорії. Щодо дохідності, дивіться, ми робили аналіз орендної плати. На сьогоднішній день цікаві є цифри, так, наприклад, для розуміння, на період 2010 року беремо в Україні, так, середня орендна плата в залежності від території верхньої межі було, умовно кажучи, $100 за гектар. З 2013-2014 року поступово йде серйозний підйом. На початок війни ми мали цінову категорію 110-200 доларів. Тобто фактично за 10 років вона виросла в два рази. От відповідь, що буде з ціною, наприклад, якщо ми беремо європейські країни, в середньому ціна за 10 років зросла оренди в 2-2,4 рази. Я думаю, що у нас плюс на мінус буде такий прогноз. По гарній землі ми за 10 років вийдемо десь на орендну плату там 350, умовно кажучи, можливо, десь 400. По більш гіршій землі вона буде десь в районі 200-200 з копійками. Тобто вона, по суті, підніметься в два рази.
Ну, беремо, що прогноз $200 за гектар оренди землі, при тому, що на даний момент навіть можна пошукати добре і знайти землю, придбати за 1200-1300 доларів за гектар.
Можна. Ми кажемо за нижній, да, за земля, яка по своїй якості на сьогоднішній день.
Ми за погано. І нижній поріг входу, і нижній потенціал по дохідності.
І нижній поріг потенціал дохідності, так.
Найголовніша теза ваша для інвесторів, які ще не працюють з цим інструментом.
Я всім кажу, якщо ви бажаєте інвестувати, якщо у вас є Якщо ви себе визначаєте як пасивний інвестор, тоді не прогавте цей шанс придбання сільськогосподарської землі. Подивіться все, що можна подивитися, хто багато з'являється різного матеріалу, і навіть коли ми там спілкуємося з друзями, знайомими, кажу, дивіться, це шанс, і він буде достатньо короткостроковий.
Це як біткоін по 3.
Це як біткоін, я згадую свою історію з біткоїном по $200, коли я посміявся і сказав, там мені пропонували на $2000 купити. І пам'ятаю своє враження, коли він якраз сягнув під кінець року, там через скільки там, 20 тисяч доларів він один стоїв. Я пам'ятаю там своє таке, але в даному випадку дуже чіткий актив, дуже консервативно, якщо так в хорошому сенсі цього актив, твердий актив, і з ним нічого не можна трапити. Він дуже прогнозований, він дуже захищений з точки зору права власності, з точки зору активу. Це такий унікальний шанс, який було б бажано, щоб ми не упустили.
Біткоін все ж таки купили і не маєте.
Ні. І немає.
А за крипту землю були угоди?
Ні. Справа в тому, що нас не дозволяє це робити законодавство. Законодавством чітко передбачено безготівковий розрахунок і без квитанції про безготівковий розрахунок і підтвердження, що кошти надійшли, вам нотаріус не зареєструє угоду.
Будемо реформувати законодавство.
Але ми ж маємо зміни до законодавства, що регулює криптоактиви, там зовсім вступають остаточно.
CBDC є гривня.
І я думаю, що принаймні я вам по секрету скажу, що у нас була така ідея щодо цифровізації певних активів. Побачимо, як ми до неї вернемося.
Буде добре. Питання від підписників. Є така теза, що компанії, які працюють з інвесторами та землекористувачами, можуть отримати якісь маркетингові виплати від землекористувачів, в інтересах яких вони можуть здійснювати набір додаткового земельного банку. Чи були у вас такі кейси, чи є у вас таке?
В компанія ZemInvest не вкладається в цю бізнес-форму, тому що, ну, якби, для мене, я так, чесно кажучи, здивований питанням, я для себе так формулюю відповідь і думаю, чому такого немає? Ну,
Не добираєте, може, це по $100 з гектара можна?
ні, дивіться, ні, це так, насправді це зовсім інший напрямок роботи. Це кейс, який може бути в пропрацюванні, наскільки я знаю, такий напрямок схожий, як у виді надання таких послуг маркетингу, він є у Доброзему, тому що це потрібно працювати з землею. Як ми з тобою от говорили, щодо, якщо ти хочеш, щоб механізм працював як годинник, кожна деталь повинна чітко виконувати свою функцію. Функція ZemInvest – це максимальний комфорт для інвесторів з точки зору придбання, управління, отримання виплати. Якщо ту функцію, яку ти кажеш, це функція, яка потрібна Власнику, ну, фермеру називаємо це, да? Це зовсім інший напрямок бізнесу, тобто це фактично точно не сюди.
Ну, це може бути, наприклад, просто ось компанія там МХП може сказати, що ми вам, ви такі добрі, ви такі круті, ми от вам просто дамо там $50 з гектару, ось просто так. Ну, було б добре, щоб було 200 договорів.
Я поясню, в чому ситуація. Дивіться, у компанії МХП є, наприклад, там підприємство там, «Нова дружба», і знаходиться воно, хай буде там в Полтавській області, в якомусь там Пирятинському районі. Так? Відповідно, на відповідному місці там є
Управитель.
земле, як називається, ну, земельщики називають по-російськи, це працівник, який займається земельним банком, який сидить на місці, який, як правило, працював в земельних органах, який знає там місцевих цих всіх пайщиків, і він отримує зарплату за те, щоб збирати земельний банк. І він, я вам скажу більше, він, як ніхто, ефективно, якщо він якісно буде виконувати роботу, має змогу таку робити. У нас є інші кейси, якщо ми кажемо про ситуацію, наприклад, як це виглядає на сьогоднішній день з землею. Наприклад, поступає в пропозицію земельна ділянка, по якій не укладений договір оренди. Такий кейс є, так? І ми розуміємо, як правило, вона використовувалася, але хто більш в темі, він там аграрний, він знає, що близько 30% сільськогосподарської продукції виробляється в тіні. Це особливості нашої економіки, у нас багато необлікованого зерна, так? Але з часом ситуація міняється і на законодавчому рівні, і є якісь землі, які не оброблялися, і відповідно юридично по ним договір не укладений, і на сьогоднішній день власник хоче продати. В даному випадку не потрібно проходити відступу від переважного права і таке інше, але нам потрібно визначити з його вартістю, з його інвестиційною складовою орендною платою. Тоді в даному випадку ми контактуємо і стараємося сконтактувати з найбільш такими сильними фермерами, які там є, ми кажемо, скільки ви дасте за цю земельну ділянку? Один каже 5 тисяч, той каже 5200, 5300. І ми визначаємо, і ми чітко розуміємо. Але це не носить системний характер. Якщо ми почнемо під НХП, якщо ти сказав, збирати там додатково 100 гектар і з кожного зробити $50, так чи 100, то ми просто втратимо свою основну потенцію в своїй роботі, де все.
Останнє питання з блоку діяльності, яка межує з предметом роботи компанії. Буде 24 рік, відкриваються нові опції у законодавстві про ринок землі, буде можливість набувати у власність більше гектарів, увійдуть на ринок юридичні особи. Яким ви бачите цей ринок можливостей для вашої компанії? Чи щось буде змінюватись, чи щось буде змінюватись взагалом по ринку і до чого можна готуватись інвесторам?
Самі з нетерпінням чекаємо. Я вам скажу, що для багатьох 24-й рік з точки зору прогнозу був рік, це перший етап, коли повинно було відбутися таке відчутне перше подорожчання землі.
І всі ці саме пов'язували з виходом юридичних осіб. Принаймні до війни багато хто з таких серйозних, ну, з агрохолдингів, з фермерських господарств, вони планували, кажуть, ми не будемо зараз там создавати, як кажуть, суету, каже, ми дочекаємося відкриття ринку і вийдемо спокійно з банківськими механізмами, купимо землю і будемо спокійно купувати, і це повинно було дати певний поштовх для цінового підвищення. І як прогнозувати, як це буде прямо в такому сценарії, достатньо важко. Чому? Тому що агросектор мав дуже надзвичайно важкі 2 роки. Минулий рік і достатньо важкий буде цей рік з точки зору агровиробництва. Тому для багатьох вони, так чесно кажучи, фінансово підослабли, що і багато хто, особливо в перших топах, планував залучити іноземне фінансування під закупку сільськогосподарської землі. Такі в них плани були, що дало можливість викуповувати. Як це буде реалізовано з точки зору сьогоднішнього дня, я маю на увазі умов війни, мені достатньо важко самому прогнозувати. З власного досвіду скажу, я там, ми спілкувалися з одним холдингом, з яким ми співпрацюємо, вони казали, ми якщо з 24-го почнемо викупати все абсолютно без проблем, і відповідно ціна по їх прогнозам в їхньому земельному банку може зрости практично в 2 рази. Тобто це однозначний позитив, принаймні, типу, от ми правильно казали про банківське кредитування, дуже невизначене питання. Банки не готові заходити, банки бояться Нацбанку з точки зору регулювання, тому що питання не визначене, по чому купувати, немає ціни. Тобто дуже безліч питань. Але вихід юридичних осіб, в першу чергу, і збільшення до 10 тисяч гектарів автоматом змушує ринок до цього пристосовуватись. І неодноразово казав, що я очікую все-таки виваженого рішення Нацбанку щодо саме кредитування під сільськогосподарську землю. Воно повинно бути щось на кшталт європейського, там 30-40 років під заставу землі, щоб фермеру було зручно платити 150-200 доларів в банку, маючи свою землю, а не платити ту ж саму оренду.
А щодо безпосередньо інвесторів, тому що 100 гектарів землі, насправді, рік тому це було 100 тисяч доларів і в тебе все. А є люди заможні, в яких там нерухомість на мільйони доларів в квартирах, і які розмірковують в тому, щоб і мільйон доларів можна зайти у земельні ділянки. Чи є у вас такі інвестори, які просто банально чекають з коштами і в них є 100 гектарів, а хочеться більше?
Дивіться. І да, і ні. Чому скажу? І такі інвестори є, але вони не чекають. Чому? Тому що фактично ті обмеження, які діють на сьогодні, по 100 гектар в одні руки дають можливість на, умовно кажучи, самих там близьких родичів, мама, тато, дружина, діти, там, вибирати. Всі практично, до чого я веду, ніхто не чекає, всі позаходили, всі купують. Тому що якщо хтось вам скаже, що давайте мільйон доларів, я тобі завтра куплю на мільйон доларів, умовно кажучи, там 500 гектар землі, Це дуже мене буде викликати подих. Це земля, яка з часом купується, це вона підшуковується, це постійний робочий процес. Тому це також буде тиснути, тому що дає можливість більше інвестувати в землю. Це буде тиснути на ціну з точки зору появи додаткових можливостей. І я вважаю, що це для ринку прекрасно буде.
Чудово. Питання як до підприємця, досвідченої людини, мудрої і поміркованої. Ми клуб InvestHub. Все дуже просто. Ми інвестори, ми підприємці, ми виважено відносимось до свого особистого капіталу, розмежовуємо його з корпоративними інвестиціями до капіталу у бізнесі. Куди ви особисто інвестуєте? І якщо можна, з чого складається ваш портфель? Що б ви хотіли в ньому змінити і яке, наприклад, які поради ви з врахуванням свого досвіду дали б нашим учасникам?
Ну, <laughs> це виглядає, знаєте, як, звичайно, кожен буде хвалити якийсь свій напрямок, ну, це виглядає логічно. На сьогоднішній день я звільняюсь від тих активів, які в мене були проінвестовані з точки зору як фізичної особи, як моєї сім'ї, у нерухомість. Чому ми інвестували в Західну Україну, ми інвестували там достатньо непогані у нас були інвестиції в горнолижних курортах.
Угу.
Ціни на сьогоднішній день там вже знаходяться на максимумі.
На піку.
Так, там пік, я розумію, я дивлюсь відносно тих пропозицій, які там з'являються, вони вже з'являються з урахуванням тих цін, які є на сьогодні. Тобто це вже зовсім інша історія, як було 2-3 роки тому. І я на сьогоднішній день маю намір, і практично вся моя сім'я, у нас один інвестор додався сімейний в травні цього року, сину виповнилось 18 років, у нього, я здається, через 2 тижні перша буде угода, він вже стане першим <laughs> землевласником в своєму житті. До речі, це був цікавий кейс, це був йому подарунок на день народження. Тобто ми не знали, що йому подарувати, ми довго на цю тему, і була така на сімейній нараді прийнята пропозиція, він з нею погодився, що давай ми подаруємо в вигляді інвестицій сільськогосподарську землю, яка з часом буде давати пасивний доход і з часом виросте в ціні.
Може бути і активний, може він скаже, а мені на наступний треба тракторець і серп.
<laughs> Можливо, але принаймні хай закінчить навчання. Тому до чого я веду, що я на сьогоднішній день розглядаю в активно в процесі, тому що нерухомість виставлена на продажу, ми хочемо все практично інвестувати на сьогоднішній день в сільськогосподарську землю. Не тому, що, значить, відповідаючи про структуру інвестицій, це займає близько 20-30% нашого вільного сімейного капіталу, тому що більше все-таки в нас активно розвивається бізнесовий напрямок.
Так.
Ми Агровиробники, ми трейдери, зараз працюємо над логістичним напрямком, і це потребує відповідно своїх реінвестицій в операційний бізнес, який ми ведемо. Що з власного капіталу, скажу, до 30% ми плануємо інвестувати і інвестуємо на сьогодні в сільськогосподарську землю.
Сільськогосподарську землю, а решта 70, наприклад, активи фондового ринку, криптовалютні активи, нерухомість за кордоном, можливо, є такий досвід.
Для людей важлива диверсифікація.
Так.
Я безпосередньо в цьому активі. Я в нього не просто інвестую, я в нього вірю, тому що я живу, я багато з цим працюю, ми багато аналізуємо цю інформацію. Я розумію, що це єдине. Оці 6 років більше в Україні такого, чи 7 років, більше в Україні такого не буде. Через 7 років земля буде коштувати, ну давайте візьмемо умовно, 7-8 тисяч доларів, можливо, буде підростати десь на 100 доларів, можливо, там десь трошки падати і все. Це вже як будинок, який вже виріс і вже все, це верхня межа. Якщо я розумію, що в мене буде X2, X3, X4, жодний фондовий ринок мені такої історії не дасть. Можливо, дасть, можливо, хтось зі мною посперечається, але це точно ризикована така інвестиція.
Тобто 100% капіталу інвестиційного сільськогосподарська земля, на вашу думку.
Для мене на сьогодні так, да.
От, нам важливо зафіксувати вашу власну, тому що досвід передається, це принцип інвестиції.
Це моя власна думка.
Не треба казати, що
Підрезюмовуй.
Від себе підрезюмую. Офіс компанії «ZemInvest». Враження від спілкування. Перше, з командою, з керівниками операційними, генеральним директором, з власником компанії, з досвідченим підприємцем дає мені розуміння того, що бізнес не виріс як насіння просто в джерелі, яке може давати йому можливість зростати. Це підготовлена, спланована історія, бізнес-операція, яка сформувалась через вирахування, через аналіз ринку, аналіз його потенціалу, через аналіз можливостей. Мене дуже захоплює безпосереднє враження від перспектив зростання ринку і частини капіталу, яка знаходиться в даному активі, і віра, і інвестиції безпосередньо Олександра. Компанія працює на тому ринку, який досліджений вже досить суттєво. Яка ціна гектару, будь-яка керуюча компанія, яка запрошує інвестувати в сільськогосподарську землю на праві власності, не потребує довгого роз'яснення, що це добре і надійно. Треба порівняти, яка ціна гектару, є середня, є якість землі, яка безпосередньо оренда має бути в чистому, в абсолютному відношенні до вартості.
Або в відсотковому співвідношенні вартість до дохідності. Також важливо зрозуміти, на скільки років договір, яка безпосередньо це область, який це район, яка це близькість до чого, тому що дана земельна ділянка також має різний потенціал зростання залежно від мінімум 10 факторів, як на мене. Ми їх тезово подамо в описі під даним роликом. І додати мені більше важко, аніж просто сказати класну тезу. Інвестуйте, дорогі друзі, в товарну сільськогосподарську землю в Україні. Коли буде можливо іноземцям, я їм так само можу це порадити робити. Взагалі, будь-який інвестор, він не має національності, він космополітичний. Але ми більш за те, щоб громадяни України, вони зберігали капітал, вони його примножували у різного роду активах, і такий актив, як українська земля, мабуть, один з найкращих. Бажаю вам прийняття мудрих інвестиційних рішень. Бажаю вам інвестувати час у наповнення своєї бази знань для того, щоб бути добропорядним інвестором, для того, щоб допомагати своїм друзям гарними прикладами, прибутковими прикладами ставати також успішними інвесторами. З вами був Олесь Вареник, канал InvestHub, Олександр Чорний, компанія ZemInvest. Запрошуємо вас у чудовий світ інвестицій. Дякую.
Дякую вам.